Доброго дня, мене звати Юлія. Я ходжу на арт-терапію. Мені це дуже подобається. Мені подобається сам процес, це моє. Про результати казати поки що рано, тому що я була всього 4 рази, але поки що я отримую від цього лише приємні враження. Я для себе дещо розумію нове, дещо в собі щось розумію, щось знаходжу нове. Мені подобається наш викладач, я йому довіряю, я відчуваю в ньому професіонала. І взагалі я дуже рада, що я знайшла такі от курси і дуже вдячна тим людям, які їх організували. Я вважаю, що це класно, це дійсно потрібно людям, жінкам, бо інколи ми опиняємося в такому стані, що нам потрібна допомога. А я думаю, що в цьому можна знайти допомогу для себе і дуже корисно, дуже необхідно кожній людині в її розвитку.
Дякую.